Розуміємо, перш за все, контекст, в якому ми піднімаємо цю проблематику. І той контекст, в якому ми перебуваємо, це перш за все війна, це перш за все безпекові виклики для наших колективів, для наших родин, для дітей. Точно відволікає і примушує нас розставляти пріоритети інакше. І, на жаль, на певний період саме якість стала питанням, яке ми були змушені десь трошки відкладати на другий план. На перший план вийшло питання безпеки, вийшло питання забезпечення будь-якого процесу, відновлення цього процесу. І ми ставили перед собою цілі, і міністерство в тому числі, ну, наприклад, кількісних показників в питанні забезпечення сховищами наших закладів освіти, або в питанні забезпечення гаджетами для дистанційного навчання, особливо соціально незахищених категорій, і так далі. І в цьому контексті питання якості десь відійшло на другий план. І я надзвичайно вдячний і Державній службі якості освіти, і, перш за все, дуже вдячний проекту Search за те, що вони тримали фокус уваги весь цей час на якості, за те, що вони сприяли діяльності Міністерства освіти, Державної служби якості щодо того, щоб питання якості не випадало з наших пріоритетів. І ми маємо дуже хороші напрацювання. Ми маємо сьогодні цілий ряд досліджень, ми маємо сьогодні цілий ряд проєктів, які вдалося здійснити і завершити. Я сподіваюся, що ці проекти будуть продовжені на майбутнє. Перед нами стоїть цілий ряд завдань. Коли ми говоримо сьогодні про майбутнє освіти, то ми говоримо про політичну волю, яку має керівництво держави. І ця політична воля виражена в тому, що освіта пріоритизується і виводиться на один із ключових пріоритетів. Тобто, дослівно повторю, пріоритет номер 2 – це освіта. Чому номер 2? Тому що пріоритет номер 1 – це оборона. Тобто, поза питаннями оборони, освіта є ключовим пріоритетом для уряду. В чому це виражається сьогодні? В бюджеті 2024 року, наприклад. Ці тези, які озвучує сьогодні президент України щодо освіти, прем'єр-міністр України, уряд і парламент, підтверджуються тими рішеннями, які приймаються на державному рівні. Ми знаємо, які ми мали проблеми з новою українською школою, ми знаємо, які ми мали проблеми з підручниками, ми знаємо, що заради питань оборони нам довелось багато чим пожертвувати, і це виправдана жертва. Але сьогодні ми маємо, по суті, такі симптоми ренесансу, тому що в бюджеті 2024 року ми маємо 1,5 мільярди субвенцій на нову українську школу.
уже зараз проголосовано урядом і внесено в парламент. І сподіваємося, що цей бюджет буде проголосований так само і народними депутатами. Ми маємо сьогодні, не випадає з фокусу уваги і питання безпеки, і ми маємо на 1 мільярд збільшення бюджету на сховище. Це 2,5 мільярди гривень на сховища на наступний рік. Ми маємо сьогодні 1,5 мільярди на друк підручників. По суті, ми компенсовуємо ту втрату 2022 року, коли у нас взагалі був ноль на друк підручників, і той недостатній дефіцитний бюджет, який ми мали у 2023 році. Ми маємо субвенцію на модернізацію шкільного харчування і багато інших, на шкільні автобуси. Тобто маємо, але саме головне – це, звичайно, підручники, нова українська школа. І всі ці інвестиції потребують сьогодні повернення до питань якості як до одного з пріоритетних питань. І ті дослідження, які проводилися в рамках підтримки проекту Search, ті дослідження, в яких багато хто з вас брав участь, сьогодні стануть основою для подальшого динамічного розвитку освіти. Тому що освіта, ми розуміємо, основа відновлення нашої держави. Ми маємо високу амбіцію, ми маємо амбіцію відбудувати модерну країну і, безумовно, без нашої з вами праці, без вашої праці це буде неможливо. І це буде неможливо, якщо ми не будемо ставити питання якості в основу нашої повсякденної діяльності. Тому я переконаний в тому, що та спільнота інтелектуальна, яка працює в Україні над цим, та ті лідери освітні на місцях, я маю на увазі і керівників закладів освіти, і педагогів, і управлінців, що вони спроможні сьогодні дійсно забезпечити те економічне і гуманітарне диво відродження нашої країни за рахунок інструментів освіти. Дякую вам всім.